Барон.
Нам треба йти часник садити, барон.
Да, приготовила.
Нам тут не до шуток. Розлігся він. Де ти приготувала? О, ого, ого, багато вийде.
Да.
Ряд і більше, да?
Да, я думаю, два ряда. Барон, давай.
Барон, киш, киш.
Киш меня отсюда. Да, мрняу, ты ушел.
Давай. На двір ми тебе поки не відпускаємо.
У нас сегодня ветер сильный был.
Вітер сильний був. А сапа, о, перезутися надо. Сапа там, да, повинна бути. Чи береш ту, що твоя?
Да, там Да она там у меня. Я ей не
А, все там. О, ключі на, а ключі я там.
Так, носки, наверное, сниму, а то.
Йдемо садити чеснок. Часник. Тут я трохи недавно скосив трави, а там чуть-чуть не докосив. О, видно, де не докосив ту сторону. Надо докосити. Якщо сьогодні вспію, то докосю.
Это я смотрела черешни, вот в том, то дерево вообще нет черешни.
А тут?
Еще это где-то там какая-то затерялась.
А там то Надо буде і то, і це почистити осінню.
А там вообще ни одной нет.
То тут джунглі, а не дерево.
Я сейчас закрыла, потому что завтра будет холодно, и я закрыла.
Тут у нас огірки проростають, помідори. Ну, помідори ми такі купили, хто дивиться.
Мне кажется, я огурцы. Ну, тут видишь, как растет хорошо. Очень большую ошибку.
Чо? Яку ошибку?
Ну, когда была жара.
Куда? Пригоріли на сонці?
Угу.
Ну, пригоріли ті, які були зверху, а не ті, які там.
Мне кажется, эти тоже не сварились.
Зварена, значить, не виростуть. Да? Ну, щось все одно виросте, ні?
Ну, посмотрим, если еще на этой неделе ничего не выйдет отсюда, то надо заново сажать.
Окей. Йдемо. Надо води набрати, щоб поливати. А і там потім удобрення треба взяти, щоб сипати в яму. О, сапа нова, це вже більш похоже на нашу українську.
Ну, так себе.
Так собі, да. Тут у нас поки все норм.
Да, я сегодня поливала.
О, треба піти вірьовку взяти, щоб рівний рядок був, ні? Зараз я принесу. Зараз буду тягнути нитку.
О, смотри,
Кабачка вже цвіток,
Игорь, это уже это легко делается.
вірьовка.
Смотри, но она шатается, ее надо прибить.
Угу. З цієї сторони.
С цієї стороны?
Да.
Смотри. Можно не делать так, как дед.
Ну и Да. Так просто протягнути. А не треба глибоко яму, чи треба глибоко?
Так,
Так навіть швидше, да?
Ну да, ну просто надо ее пару раз пройти.
Чи земля м'якша?
Ну, земля мне там, мне кажется, мягче.
А ти не кривиш?
Не знаю, на.
Ну що, другий рядок робити поближче, да? Не таке розстояння. А десь так.
Падать. Он говорит: нет, не надо. Нет, нет, я не думаю, не надо.
Тепер в кожну ямку зараз засипемо удобрення і потім закопаємо граблями.
Угу. Ну, так у них принято, так мы тоже делаем. Не сильно сыпем. И потом граблями все закрываем и до свидания.
І потім дощ, да?
Да, и завтра дождь. Но оно и видно по погоде, что нелетная погода. Сильно ветер. Сильный ветер.
Так нам показали, як в Італії, ні?
Угу.
Та в принципі удобно, да?
Ну да,
І швидко,
да. И ровно.
і рівно, да.
Оно, земля чуть-чуть оно такая, не прямо рассыпчатая, как у нас, что прям такая, как песок.
Ну, в них земля не хороша.
Поэтому они и удобряют, наверное.
Да.
Ну, такая, ну, видно, что она вся.
Глина.
Да.
Глина є глина.
Я не знаю, тут у нас должно прорасти картошка, но я смотрю по какой. Но чтобы тут бы надо было пройтись бы сапой, так, чтобы вот это все размягчить. Но тут даже сапа не берет. Я не знаю, как оно будет прорастать и как оно все будет. Потом посмотрим. Но они привыкли до этой земли. Я сегодня поливала свои салаты. И так, и сделали еще один рядочек. И там будем что-то другое сажать. Типа помидоры, типа, не знаю.
Ну, цей рядок оставляємо пустий, щоб потім знати, де кінець цього всього продукту.
Угу.
Оля закрила вентиляцію по боках, тут чуть-чуть оставила. Бо передають холод на утро.
1 градус.
1 градус і ночью. Днем скільки? 13?
Да.
Похолодало.
Завтра.
Було 23 днем.
Сегодня?
Не, вообще на.
Ага, 30 не хочешь?
А, 30.
Когда у меня сгорело вот это всё.
Ну да. И вот так. Все, йдем.
Да.
<clears throat> Надо набрати води, помити лобове стекло. У мене є щётка спеціальна, я купив, зараз покажу. І потім їсти, да?
Да, там можна було їсти, поїсти вже. Вже все готово.
Добавлю трохи шампуня. Наверное, так хватит. Ну, от така штука. В мене є лобове стекло мити, то кожен день приїжджаю і капець грязне. Так собі зараз приїхав, вечором помив. І завтра утром їхати на роботу вже чисто. Такі як на заправки, знаєте, під'їжджаєте, заправляєтеся, там такі штуки є. Зболтаю шампунь, щоб спінилось, перемішалось хорошо. От морда така. Сьогодні що в нас середа. В неділю я її мив. І так, звідси то не видно, це треба з водительського місця, щоб показати. Ну, я думаю, ви мені довіряєте. От так. Оп, о, супер. Отлично. Сьогодні середа, тут вже за 3 дня назбирав мух. <clears throat> Диви, Оля, як на заправці, бачиш?
А где твоя коробка?
В багажнику. Зараз я
Было поднять вот эти.
Вони не піднімаються. <clears throat> Їх треба, а то не підніметься друге.
Почему?
Бо треба спеціальне положення ставити. Поняла, в капот Впирається.
Давай.
<clears throat> Та там під низом не треба.
Ладно. А что оно закрылось, если я тут?
Відійшла, мабуть.
Куда? Туда?
Да. Рибка, сальмони. Жінка приготувала. Спаржа.
Тоже жінка приготовила.
Теж жінка приготувала. Ще каша гречана є. Теж жінка приготувала.
Ах, ты повезло.
А думаєш, влізе після риби каша гречана?
Надо было с рыбой. О, смотри, у меня сколько интернета. Все.
У мене 230, да?
Иди в сраку.
Гіга. Лимончик. Мені теж тут лимончик.
Если хочешь, да. Лимон в глаз, наверное.
Лимон кицьки в глаз попав.
Да, если хочешь, то можешь себе надавить на душу.
На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте. Пока-пока.
Пока.